Що робити, якщо ваш цивільний чоловік загинув на війні, а держава відмовляється визнавати вас членом його сім'ї? І все через незареєстрований шлюб. Цивільні дружини виховують спільних дітей, підтримують своїх чоловіків на фронті. Але, коли стається найгірше, вони не можуть отримати одноразову допомогу від держави. Сьогодні ми розберемо реальну справу нашої клієнтки. Це історія про три роки боротьби, яка досі триває. Суть проблеми. Для початку розберемося, що таке одноразова грошова допомога у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Це кошти, адресовані родині захисника, який загинув під час участі в бойових діях. Рішення про призначення допомоги чи відмову ухвалює виключно Міністерство оборони України. Це ключовий момент – Міністерство оборони, а не Т Ц К та С П чи інший орган. Жінки, які проживали в цивільному шлюбі з військовослужбовцем до двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, не мали прямого права на отримання цієї допомоги. Причина була у законодавчому формулюванні. Право на одноразову грошову допомогу мали лише члени сім'ї. Це дружини, неповнолітні діти, батьки і особи, які перебували на утриманні. Але цивільні дружини у цьому переліку не були вказані. Без зареєстрованого шлюбу їх юридично не визнавали родичками загиблого. Тобто, фактично сім'я існувала, але з погляду на закон – ні. Проте закон номер тридцять п'ять п'ятнадцять від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року змінив порядок призначення одноразової грошової допомоги. І тепер цивільні дружини набули право на її отримання. Одна умова – їм потрібно отримати рішення суду, яке встановлює факт спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Здавалося б, проблема вирішена, і цивільні та офіційні дружини отримують однакові гарантії на підтримку у випадку загибелі військовослужбовця. Водночас, в реальному житті можуть виникнути непередбачувані складнощі. Історія клієнтки. Цивільні дружини опиняються в заручниках ситуації та змушені доводити факт спільного проживання та йти через низку судів. Ось історія нашої клієнтки. Вона офіційно розлучилась з чоловіком у дві тисячі дванадцятому році, але вже у дві тисячі чотирнадцятому пара почала жити як цивільне подружжя. Ще в офіційному шлюбі у них народилися діти. Проте на початок повномасштабного вторгнення вони були повнолітніми, а тому теж не мали права на разову підтримку у випадку загибелі батька військовослужбовця. З початком повномасштабної війни чоловік одним з перших приєднався до війська та пішов захищати Україну.
Ми допомагали багато і йому, і батальйону, пересилали і продукти, і речі необхідні, допомагали із купівлею машин, які теж переслали у їхній батальйон, ну, у їхню роту. Так, постійно ми були на телефонному зв'язку з ним. О, і так тривало до чотирнадцятого грудня двадцять другого року. чотирнадцятого грудня чоловік передзвонив і сказав, що вони йдуть на Бахмут, їдуть на Бахмут.
В той же час, чи він щось перечував, він сказав, що я всіх люблю, просив пробачення і просив берегти синів. Також сказав, якщо зі мною щось станеться, мої діти будуть забезпечені, держава подбає про них. О, а тебе я записав у документах як члена своєї сім'ї, тобто ти є довіреною особою. І якщо зі мною станеться, всі твої дані, контакти занесені ось у ці документи.
Після загибелі чоловіка жінка звернулася до Т Ц К та С П, і там одразу допомогли з оформленням документів для отримання одноразової грошової допомоги. Ніхто не ставив під сумнів, що вона його дружина, але вже після подання документів надійшла неочікувана відмова з Міністерства оборони із формулюванням «незареєстрований шлюб». Жінка, враховуючи, що має спільних повнолітніх дітей із загиблим, вирішила йти до адвокатів юридичної компанії «Мережа права» за допомогою. Ми встановили у судовому порядку факт спільного проживання, і вже суд визначив їх як цивільне подружжя. Після чого повторно зібрали пакет документів спільно з місцевим Т Ц К і направили до обласного Т Ц К та С П. Обласний Т Ц К та С П відмовився прийняти дані документи, посилаючись на відсутність доказів, що офіційно працююча жінка перебувала на утриманні загиблого військовослужбовця. Документи були повернуті на доопрацювання. При цьому рішення суду про встановлення факту спільного проживання до уваги взято не було. Водночас, фактично уповноваженим органом, що приймає рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги, є Міністерство оборони України. Щодо дітей, вони не мають права на отримання цієї допомоги, бо досягли повноліття. Тож нічого не залишилось, ніж повторно подавати до суду і змусити орган Т Ц К та С П вже за рішенням суду прийняти ці документи та направити їх до Міністерства оборони.
І мають бути враховані різні ситуації. А то за час війни п'ять разів поміняли закон. А на основі чого міняли, то до якого ж закону ми відносимося? Всі люди одинакові. Що цивільна дружина була у двадцять другому, двадцять третьому році, і цивільна дружина, коли прийняли закон двадцять четвертий, двадцять п'ятий, це так само люди. Такого не можна ділити, що сьогодні оце є дружина, член сім'ї, о, а вчора вона не була. У нас Конституція гарантує всім однакові права.
Тож попереду новий судовий процес, цього разу проти Т Ц К та С П. Скоріше за все, другим судом все не закінчиться і, ймовірно, буде і третій судовий процес. Ми впевнені, що досягнемо справедливості. Та стільки часу і моральних зусиль це коштує для членів сім'ї загиблого героя.
Ще, як то кажуть, для нашої сім'ї обідно те, що от ми зиму ходили по судах, хожу, шукаю адвокатів, наймаю, як то кажуть, платимо гроші. І мене загинув чоловік, дітей батько, але ми себе почуваємо як злочинницями. І це дуже обідно, образливо. Він не за це пішов воювати, він пішов захищати свою сім'ю, своїх дітей. А чому таке приниження для сім'ї героя? Я не можу пояснити.
Що ви думаєте про цю ситуацію? Чи справедливі дії Т Ц К та С П? Напишіть свою думку в коментарях.
Що робити, якщо відмовляють у виплаті? Ця історія – приклад того, як в Україні досі законодавчо не врегульована рівність між офіційним і цивільним шлюбом. Саме через цю прогалину в законі родини військових, які не оформили шлюб офіційно, після загибелі захисника змушені доводити своє право на допомогу через суди. Тут не йдеться про чиюсь злу волю, ні Т Ц К, ні Міноборони не порушують закон. Проблема в самому законодавстві, яке ставить цивільну дружину в менш захищене становище. І хоча зараз є механізм отримання допомоги через суд, краще завчасно подбати про правовий захист сім'ї. Офіційний шлюб – це простий, але важливий крок, який у критичній ситуації може зберегти час, сили та нерви близьких. Якщо ж ви не зареєстрували шлюб, але жили разом як сім'я, перший обов'язковий крок – звернутися до суду для встановлення факту спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Це юридичне підтвердження цивільного подружжя. Далі з цим рішенням суду слід звертатися до районного Т Ц К та С П і подати весь пакет документів для призначення одноразової грошової допомоги. Якщо ж Т Ц К відмовляється приймати або передавати документи, тоді наступний крок – це позов до суду вже проти Т Ц К. Мета такого позову – зобов'язати їх виконати свою адміністративну функцію, прийняти документи та передати їх до Міністерства оборони. Потрібно бути готовими, що навіть після задоволення цього позову боротьба може не закінчитися. Цього разу може відмовити Міністерство оборони, і тоді доведеться подавати другий позов уже безпосередньо до Міністерства оборони України з вимогою призначити виплату. Однак є позитивна практика Верховного суду в подібних справах, і в нашій компанії також є виграні справи, де клієнти вже отримали свої виплати. Підсумуємо. Цивільні дружини мають право на одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, якщо факт спільного проживання встановлений судом. Це стосується навіть тих випадків, коли захисник загинув до змін у законодавстві. Т Ц К та С П не мають права блокувати документи. Їхня функція адміністративна. Остаточне рішення ухвалюють тільки Міноборони України. Суд – єдиний шлях. Без юридичної боротьби та грамотної стратегії отримати виплату в такій ситуації майже нереально. Навіть у найскладніших випадках можна досягти справедливості, але потрібна послідовність і професійний підхід. Якщо ви або ваші знайомі опинилися в подібній ситуації, звертайтеся за консультацією до юридичної компанії «Мережа права». Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. Наші адвокати проконсультують, нададуть роз'яснення і допоможуть вам відстояти свої права. І підпишіться на канал «Мережа права». Ми даємо багато цінної інформації і практичних порад. Дякую за увагу.